За померлих авто отримують, а у живих забирають. Такі реалії у російській армії. Мем про ладу за мертвого сина втратив свою актуальність, так і не встигнувши набрати обертів. Бо російській владі стало просто невигідно виплачувати шалені суми сім'ям незчисленної кількості полеглих. Та натомість з'явився новий, щоправда, не мем і не жарт. Інститут вивчення війни свідчить про те, що Міноборони РФ забирає у солдатів їх власні автомобілі. Через неможливість забезпечити російські війська військовим транспортом Міністерство оборони РФ розпорядилося, щоб солдати віддавали на потреби армії свої особисті автомобілі. Про це із посиланням на російські джерела повідомляє Інститут вивчення війни. Військові дослідники наводять свідчення так званих військорів, які поділилися відомостями про те, що особистий транспорт нібито зникає або ж переправляється в інші місця. Тих же військовослужбовців, які відмовляються віддавати своє авто, регулярно піддають покаранням за дрібні порушення, тобто фактично травлять. Та це не єдина проблема. У росіян, дислокованих у Херсонській області, немає катерів, повідомляє ICV. А деякі підрозділи комплектуються застарілими і менш точними гаубицями, які не придатні для контрбатарейної боротьби. Все це в комплексі, за словами тих же воєнкорів, спричиняє низький бойовий дух у російських військ. Зрештою, згадайте, скільки ви бачили відео, на яких російські військові або їхні дружини, сестри чи матері скаржаться на неналежні умови, відсутність виплат, невиконані обіцянки і недостатню кількість зброї. А потім абсолютно деморалізовані росіяни їдуть на кілька днів у відпустку і вислуховують від цивільних, які вони вбивці та злочинці. Цікаве майбутнє чекає на них, якщо їм пощастить після поразки повернутися додому.